Друзі, вітаю вас на каналі Татусеві історії. Сьогодні ми будемо слухати Отфріда Пройслера «Приведення». А перед тим, як почати, не забудь подякувати лайком та коментарем. Лагідне нічне привидення. З давніх давен у Левенштайнському замку жив маленький привид, чи просто добродушне привидення, одне з тих, які, коли їх не розсердити, нікому не зроблять шкоди. Удень воно спало у важкій, окутій залізом дубовій скрині, добре схованій за товстим димарем, і ніхто й гадки не мав, що там поселився привид. Та як тільки годинник на ратуші в містечку Ойленберзі, що біля підніжжя замку, вибивав північ, привидення прокидалося. Рівно на дванадцятому ударі воно розплющувало очі, випростовувало руки й потягалося. Потім діставало з-під стародавніх листів і грамот, що правили йому за подушку, в'язку з тринадцяти ключів, яку всюди носило з собою. Махало нею, і скриня миттю сама відчинялася. Тоді привидення вилазило зі скрині, зачіпаючи головою павутину. В цьому закутку горища, де роками не ступала людська нога, було страх багато павутини й пилу. Павутина теж припала пилом. Ледь привидення торкалося її, як з гори сипалася густа курява. Апчхі! Привидення щоразу чхало, як вилазило зі скрині, бо зачіпало головою павутину, і курява набивалась йому в ніс. Потім воно струшувалось, щоб зовсім прогнати сон, вилітало з-за димаря й починало свої опівнічні мандри. Як усі привиди, воно було невагоме, прозоре й легеньке, ніби пасемце туману. Добре, що воно ніколи не вирушало в подорож без своєї в'язки ключів. Без неї найлегший вітерець заніс би його хтозна куди. Але не лише через це привидення всюди носило з собою ключі. Як тільки воно махало тією в'язкою в повітрі, перед ним зразу відчинялись кожні двері чи ворота. Відчинялися самі, байдуже, чи були вони на засуві чи на замку, взяті на клямку, чи тільки причинені.
Те саме діялося з віками скринь і дверцятами шаф, з комодами й валізами, ба навіть із заслінками до печей і шухлядами, підвальними віконцями й мишоловками. Помах в'язки, і вони відчинилися. Другий помах, і вони знов зачинялись. Привидення дуже тішилось, що має в'язку з тринадцяти ключів. Без неї, часом, думало воно, жилося б куди важче. У негоду приведення вночі здебільшого поралося в залах замкового музею серед старовинних картин і зброї, гармат і списів, шабель і пістолів. Задля розваги воно помахом в'язків ключів піднімало і спускало заборола на рицарських шоломах, гуркало гарматними ядрами, качаючи їх по підлозі, а часом, як мало охоту, заводило розмову з панями та панами з позолочених рамах у рицарській залі. «Добрий вечір, любий мій», – казало воно, спинившись перед портретом графа Георга Казимира, що жив років із п'ятсот тому і був великим неотесою. Пригадуєш, як осінньої ночі ти побився об заклад зі своїми товаришами, що спіймаєш мене і власноручно викинеш у вікно. Ха, той твій заклад, ніде правди, діти, дуже мене розсердив. Тож не ображайся, що я нагнав на тебе такого страху. І все ж, чи варто було тобі відразу стрибати з вікна? Та ще й четвертого поверху. На щастя, ти не забився, бо впав у вигрібну яму. Однак погодься, справа могла б скінчитися кепсько. А то розкланювалося перед портретом пфальцької графині красуні Єлізабет Барбари. Колись років чотириста тому воно допомогло їй знайти коштовні золоті сережки, що їх із підвіконня поцупила сорока. Або ж зупинялося перед гладким паном з рудою бородою і мереживним комірцем поверх шкіряного френча. Був те не хто інший, як шведський генерал Страхополох Торстен Торстенсон. Триста двадцять п'ять років тому він зі своїм військом обложив замок Ойленштадт і містечко, але вже через кілька днів уранці зняв облогу і ні з чим пішов із солдатами геть.
Агов, генерале, казало приведення, оглядаючи Торстенсонів портрет. Гадаю, вчені люди ще й досі сушать собі голови над тим, що примусило вас з таким поспіхом знятися. Та не тривожтеся, генерале, про все те я змовчу. От хіба розкажу Угу-Шугу. Він полюбляє такі історії. Але вам, сподіваюся, це аж ніскільки не зашкодить. Пригода з Торстенсоном. Коли погода хоч трохи сприяла, приведення просто з горища пускалося в мандри. Як ніжно пахло прохолодне нічне повітря, як легко й вільно дихалося під високим небом. Дуже любило приведення місячні ночі, перескакувати з зубця на зубець по високому сріблястому мурі, коли місяць кидає тобі ясненький промінь, біліший за хмарку снігової пороші. Це ж просто чудово! Приведення ставало тоді таке веселе й щасливе, що, знай, стиха хихотіло. Хе-хей, як гарно на Гленштадтському замку, коли світить місяць! Інколи приведення гралося з кажанами, що випурхували вночі зі своїх схованок, і кружляло довкола замкових веж. Часом дивилося, як миші й пацюки існували біля вікон подвалу, а деколи слухало котячі концерти або ловило в долоні тріпотливих нічних метеликів. Найдужче приведення любило літати в гостину до свого давнього друга Угу-Шугу. Той мешкав у дуплистому дубі край замкової гори, що круто спадала до річки. Угу-Шугу був завжди радий приведеняті. Він бо й сам цілісінький день спав, а прокидався лише біля півночі. Бо він старий-престарий і дуже мудрий, і суворо стежив, щоб усі ставилися до нього з належною повагою. Навіть привиденяті не дозволяв звертатися до себе на ти, хоч це їхній дружбі зовсім не шкодило. Приведення звично вмощувалось обіч Угу-Шугу на гілячці, і вони збавляли час, розповідаючи один одному різні історії. Довгі й невеличкі, давні й нові, такі, від яких хотілося сміятись, плакати чи поринути в роздуми. Власне, те, що спадало друзям на думку. Якось уночі, коли приведення знов прилетіло до дуплястого дубу, Угу-Шугу мовив: Коли не помиляюся, ви хотіли розказати мені історію про шведського генерала. Звали його, здається, Борстензон. Торстенсон, відповіло привидення. Торстен Торстенсон. І що ж із ним сталося? Ой, то страшенно кумедна історія. Було це триста двадцять чотири... Е, ні, стривайте, триста двадцять п'ять років тому. Якраз мене наступного місяця, двадцять сьомого липня. Ось тоді й прийшов сюди зі своїми шведами цей Торстенсон. Війська не злічити. Піхота, гармати, кіннота, тисячі солдатів та офіцерів. Довкола замку й містечка вони розбили намети, вирили окопи й траншеї і, звісно, повикочували на бруствери свої кляті гармати та й ну обстрілювати замок і містечко. Уявляю собі, приємного було мало, зауважив Угу-Шугу. Ще пак, казна що та й годі. Цілий день аж до півночі одно бабахкало й гуркотіло. На щастя, сплю я міцно, спроста не розбудиш. Але що коїлося тоді? Сказати щиро, не сила була терпіти. Без кінця гарматна стрілянина, гуркіт, тріск, коли в мури влучали ядра. Півтижня терпів я цю страшенну гуркотняву, а тоді сказав «доволі». Та хіба ви могли їм перешкодити? Спитав Угу-Шугу. Звісно, міг. Я взявся за цього Торстенсона. Наступної ж ночі я подався до нього в генеральський намет і висловив йому свою думку. А хіба ж біля намету не стояла варта? Стояла, та ще й яка! Лейтенант із двадцятьма солдатами, а може, й з двадцятьма п'ятьма. Вони хотіли зупинити мене, наставивши свої шаблі й списи. А лейтенант навіть витяг пістоля і пальнув у мене. Але ж ви знаєте, що ні шабля, ні спис мені не страшні, і кулі мене не беруть. Усе проходить крізь мене, мов крізь дим або туман. Ніщо не могло стати мені на заваді, і я прослизнув до генеральського намету.
І що ж було далі? Нетерпляче питав Угу Шугу. Торстенсонові я таки завдав доброго чосу. Якщо тобі дороге життя, пригрозив я йому, розмахуючи руками і страшенно форкаючи, коли тобі дороге життя, то негайно знімай облогу, щоб і сліду твого й твоїх солдатів тут більше не було. А пан генерал що? Стояв босий у мережаній нічній сорочці й цокотів зубами від страху. А потім упав передо мною навколішки й почав просити милосердя. Змилуйся наді мною, кричав він. Прошу тебе, змилуйся, я зроблю все, що звелиш. Тоді я вихопив його за комір і трохи струсонув. Саме це я й хотів від тебе почути, сказав я йому. Удосвіта забирайся звідси, і щоб більше ноги твоєї не було тут. Чув, що кажу? Оце то так. Ну, а Торстенсон? Скорився. На ранок, тобто вранці двадцять сьомого липня, він подався геть зі своїм військом. Накивали п'ятами, аж курява стояла, і кіннота, і гармаші, і піші солдати, а перед вів сам Торстенсон зі своїм штабом. І що ж, більше так і не з'являвся? Поцікався Угу Шугу. Ніколи, відповіло приведення і стиха захихотіло. Не згадуємо про денне світло. Приведення скінчило свою розповідь про великого шведського генерала Торстена Торстенсона. Якийсь час друзі сиділи на гілці мовчки й дивилися вниз на долину, на річку, що мерехтіла в місячному сяйві, на вежі і на дахи містечка Ойленберга з його флюгерами й димарями, крутими сходами і крутими балконами. Де-не-де ще горіли й пізні вогники, та й вони гасли один по одному. Приведення із Ойленштадтського замку глибоко зітхнуло. Шкода, мовило воно, що я дивлюся на річку і містечко завжди тільки вночі, коли світить місяць. Я ніколи їх не бачив при денному світлі. Угу буркнув щось зневажливе.
Не згадуйте про денне світло, попросив він, а то в мене очі болять. У-у-у. Як на мене, у-у, то досить і місячного світла яснішого я не зношу. І все-таки, все-таки хотілося б хоч разочок глянути на світ удень, просто щоб збагнути, чим він відрізняється від дни нічного. Для мене, я певний, це було б дуже повчально і цікаво. А, обурився Угу. Як могли ви таке розважливе привидення та й забажати собі казна чого? Повірте, любий друже, якось денне світло захопило мене в дорозі, і цього з мене досить на віки-віки. Приведення наставило вуха. Я нічого про це не знаю, пане Шугу. Розкажіть мені. Та ще якби зараз. Угу настовбурчив пір'я, нашорошив вуха і стрепенувся. Здавалося, що йому нелегко про це згадувати. Замолоду, почав він, я час від часу залітав далеко на околиці Ойленштайна, щоб трохи пополювати, а то й просто з цікавості. Та якось сталося, що я втратив лік часу і, уявіть собі, раптом помітив, що вже розвидняється. Лишенько моє, до Ойленштайна було щонайменше сім миль. Чи долечу туди до сходу сонця. Я летів щодуху, але сонце було пруткіше за мене. Майже на півдорозі воно настигло мене. Його яскраве проміння мене осліпило, і я мерщій заплющив очі. Чи знаєте ви, як воно на душі, коли летиш, а не бачиш куди? Приблизно уявляю собі. О, ні. Це неможливо уявити, якщо не пережив сам. Повірте, то було щось жахливе. Але найжахливіше чекало попереду. Тут Угу-Шугу здалося доречним помовчати. По-перше, для того, щоб відкашлятися, по-друге, він почав помітно хвилюватись. Привидення нетерпляче засовалося на гілці.
А, а що таке? Спитало воно. Гайвороння, відповів Угу-Шугу. Зненацька я почув, як воно закрякало. На мене ринулась десь, мабуть, ціла зграя. Тридцять, а то й сорок отих хрипливих крикунів. Кляті гайворони відразу помітили, що я сліпий, безпорадний. Залопотіли крильми, оточили мене й натуркали в самісінькі вуха найбридкіших слів, які я будь-коли чув. Та й це ще не все. У-у. Один гайворон зовсім знахабнів і, пролітаючи повз мене, добряче скубнув. Інші, бачачи, що я не можу боронитися, теж почали мене дзьобати, дряпати пазурами, і я вже був певен, що настала моя остання година. Ох, і страху ж я натерпівся, любий друже, ніби побував у пеклі. Не втямлю й досі, як я відбився від них і все-таки втрапив додому. Ні живий, ні мертвий опинився я у своєму дуплі. Тут мені вже не загрожувала гайворонча зграя, але не питайте, як мене побили. Страшно згадати, у, любий друже, страшно згадати. Угу вдарив крильми, немов хотів струсити з себе спогади про той злощасний ранок. Ось чому, закінчив він свою розповідь. Ось чому я зарікся вилітати з дому вдосвіта. Ми нічні істоти, не створені для денного світла. І ви теж, вельмишановний друже, ви особливо. Прикрощі. Привиденяті дедалі частіше і дедалі дужче кортіло подивитися на світ за дня. Дарма, що Угу-Шугу знай відряджував його. Не віриться, щоб мене спіткало якесь лихо, казало привидення. Зрештою, у мене є в'язка ключів, я зможу захиститись. Та й я невразливий, що мені станеться? Ой, не дарма лізуть у голову такі думки. Якось уночі, наприкінці червня, приведення вирішило таки доскочити свого. Що для цього треба, воно добре знало. Не облягатись, як звичайно, з кінцем опівнічної години, а діждатися світанку. Оце й усе.
З кінцем опівнічної години приведення завжди почувало невимовну втому. От і сьогодні, близько першої години ночі, його напали позіхи. Голова і все тіло робилось дедалі важче. Тоді приведення вмостилося на краєчку скрині, так певніше, і сказало само собі: «Не піддавайся, приведення, тільки не піддавайся». Але що могло воно подіяти проти своєї вдачі? Як тільки на годинник на вежі вибив першу, і опівнічна година скінчилася, приведення відчуло, що йому паморочиться в голові. Довелося на мить заплющити очі, а коли воно їх розплющило, все довкола пішло обертом. Димар, місяць у сухому віконці, павутиння й крокви – все кружляло й кружляло. І приведення вже не могло добрати, де верх, а де низ. Раптом воно втратило рівновагу, похитнулося, упало на дно скрині і відразу міцно заснуло. Проспало приведення до півночі, а прокинувшись, було ж дуже розочароване і сердите, сердите на самого себе. Проте воно й не думало так одразу відступатися від свого задуму. А може, сьогодні мені таки пощастить? Принаймні треба ще раз спробувати, сказало воно само за себе. Але й цього разу, як першого, його спіткала невдача. Не подолало воно і сну, і третьої ночі. Невже таки я не знайду якоїсь ради? Думало приведення четвертої ночі. Погода була погана, дощ тарабанив по даху, у димарі завивав вітер, у ринвах плюскотіла вода. Зовсім зажурене приведення подалося до замкового музею. Георг Казимир та інші графи й лицарі насмішкувато поглядали зі своїх позолочених рам. Так, принаймні, йому здавалося. А генерал Торстенсон так скривився, ніби ось-ось зійдеться реготом. Бракувало тільки, щоб з мене й виглузували, буркнуло приведення. Воно вже хотіло повернутися спиною до генерала, а заразом до всіх графів і лицарів, як помітило в скляній вітрині золотий годинник. Той самий Торстенсонів кишеньковий будильник, якого генерал загубив у поспіху відступу, який згодом після багатьох пригод став експонатом замкового музею.
Привиденяті вже доводилося грати тим будильником, тож воно вміло ним користуватись і тепер склало собі новий план. Сподіваюся, мій любий Торстенсоне, ти не будеш проти, коли я на якийсь час позичу твій будильник, сказало воно, посміхаючись. Та не хвилюйся, я беру його як з найкращим наміром. Сказавши це, приведеня махнуло в'язкою ключів, одчинило вітрину і вийняло годинник. А тоді кинулося з ним на горище, задоволено скочило в скриню і накрутило будильник на дев'яту ранку. Якщо я прикладу вухо до будильника, подумало воно, то неодмінно прокинуся, коли він задзеленчить, і ніщо вже не поламає мого задуму. Та ба, приведення знову помилилось. Генералів будильник задзвонив рівно о дев'ятій, але воно його не почуло. Воно спало собі аж до дванадцятої години ночі й прокинулося лише тоді, коли до замку долинув дзвін годинника на ратуші. Як же так? Не могло воно зрозуміти і спробувало щастя з будильником удруге, і утретє, але знову зазнало невдачі. Тоді приведення вирішило наступної ночі покласти Торстенсонів годинник назад, у вітрину, і це була добра думка, бо обидва музейні доглядачі встигли виявити зникнення коштовного експоната і зчинили переполох. Заявили навіть у поліцію. І пан старший кримінальний вахмістр Гольцингер зробив висновок. Тут доклали рук спритні хлопці. Залізти у вітрину і не лишити щонайменшого сліду. Таке під силу тільки неабияким майстром своєї справи. І ось золотий годинник знову лежав на своєму місці, ніби нічого й не сталося. Нехай музейні доглядачі завтра вранці сушать собі голову, як він там опинився. Привиденяті було про це байдуже. Воно мало свій клопіт. Усю цю історію воно розповіло Угу-Шугу і спитало його. Чи не можете ви мені пояснити, чому генералів будильник не збудив мене?
У пана Угу заблищали очі. Здавалось, він напружено думає над запитанням привиденяти. Мудрий Угу, звичайно, знав, що кожному привидові на землі приділено якийсь один годинник, і що саме від того годинника залежить, коли привид має прокидатись, а коли лягати спати.
Ваш годинник, любий друже,
Міг би він сказати,
це той, що на Ойленберзькій міській ратуші, і ви мали б це вже знати. Тільки він і визначає вам час. Навіть якби ви не почули його ударів, ви мусите коритися йому. І нічого ви тут не зробите. Не допоможе вам ніякий генералів будильник. А коли вже вам так треба, хоч раз прокинутись у незвичну годину, для цього довелось би переставити стрілки годинника на ратуші вперед або назад. Але я не радив би вам цього робити. У-у-у. Краще не втручатися не в свої справи.
Все це Угу Шугу міг би сказати привиденяті, як би схотів. Але він вважав, що розумніше буде не розкривати цієї таємниці. Хто зна, чи не зробило привидення саме так, заходилось би крутити стрілки годинника на ратуші, і невідомо, чим би все скінчилося. Ні, краще таки він про це нічого не казатиме привиденяті. І він відповів малому так.
От що, любий друже, бувши вами, я змирився б з тим, що є на світі речі, яких не змінити. Мабуть, нічні привиди не можуть гуляти за дня. З цим ви повинні згодитися і задовольнитися своєю долею.
Кінець частини. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ще не підписаний. До скорих зустрічей. Па-па!